Героям слава!
Шановний отче благочинний, шановні ратнівчани, звичайно, в ці дні ми є безпосередніми свідками страшної і трагічної історії, яку переживає українська держава, в тому числі і жителі Ратнівського району. Її можна хіба порівняти з історією України, спроби відродження незалежної України в 917-20 роках минулого століття. Ті жертви, які принесені на олтар перемоги, свободи і незалежності, за які поклали голови жителі і Волині, і України, на щастя, немає в списку жителів Ратнівщини, не варті тих антинародних, антизаконних дій купки оточення Януковича і його команди. На сьогодні ми, будемо рахувати, вже не маємо президента, але за це поплатилися життям сотні наших громадян нашої незалежної держави. Тисячі і тисячі перебувають у лікарнях. Чи варті ці були жертви для того, щоб з посади, щоб відстояти свою незалежність? Звичайно, якщо брати по великому рахунку, так, але якщо брати людське життя, яке є безцінне, на жаль, ми не можемо з тим змиритися. І, звичайно, ще прийдеться багато історикам і всім, хто до цих трагічних сторінок історії України причетний, багато буде давати оцінку.
Те, що треба робити рокіровку. Юлю на волю, а його Януковича на місце.
Але одне, на сьогодні є сподівання, що ми будемо
Місцями поміняти.
Скільки сроку добавити?
рухатися шляхом свободи, шляхом незалежності держави.
Сроку добавити. До довічного за кількість жертв.
Нас не купили за 15 мільярдів доларів, нас не купили дешевим газом і будемо надіятися, що далі обрані нові органи. Якщо брати на рівні Волинської області, то вчора до відома поставлю обране нове керівництво Волинської обласної ради на чолі з Вітром Валентином Степановичем від «Батьківщини». Привітаємо його з обранням, я думаю, перекажуть. Заступником Пірожик Святослав, по батькові, вибачаюсь, не знаю, від «Свободи», а також заступником голови обласної ради обраний вчора Гусь Ігор Володимирович, також його привітаємо від «Батьківщини». Будемо сподіватися і надіятися на те, що вони поведуть нашу область у правильному напрямку і не допустять більш такого протистояння, конфліктів, які є в нас, були в нашій області. Щодо Ратнівського району і Ратнівської районної ради, органів місцевого самоврядування в цілому, звичайно, на сьогодні ми переживаємо, органи місцевого самоврядування, в першу чергу, велику напругу Перебуваємо під великим таким моральним пресом, бо нам треба відповідати за забезпечення життєдіяльності установ та організацій всіх сільських і селищних рад і районній раді в цілому. Районна рада, на мою думку, вам оцінювати краще, але тут проявила, була вище над тими всіма подіями. Ми звертали, проводили позачергові сесії, зверталися до всіх вищих керівництва нашої держави. Ми наголошували на тому, що можливий розвиток таких трагічних подій. У нас в районній раді була створена і народна депутатська група Народна рада Ратнівщини, і проводилося багато дій і заходів для того, щоб захистити інтереси наших жителів нашого краю. І враховуючи всі ці події, я хочу вам озвучити, і що вчора і на сьогодні почали поступати на ім'я в районну раду звернення і письмові заяви депутатів районної ради, які були обрані або за списком партії регіонів, або висунені депутатами районної ради по мажоритарних округах від партії регіонів, і які в знак тих дій верхівки незгоди з тими діями написали заяви про свій вихід із фракції районної ради партії регіонів та з партії регіонів. Головий Василь Іванович, директор школи села Тур, Дерев'яненко Федір Макарович, вчитель з Домишанської сільської ради, Мазурик Сергій Сергійович, лісничий, житель села Гута, Котюх Адам Онуфрійович написав заяву про вихід з партії і депутатів районної ради від партії регіонів. Шкіринець Юрій Миколайович вийшов з фракції партії регіонів. Лупійчук Михайло Ілліч з партії регіонів і фракції регіонів. Та Курчицький Володимир Зіновійович з партії і фракції регіонів. Я розумію, що може чуть запізніло, але все рівно ми маємо привітати їх мужній і правильний крок. Шановні ратнівчани, можна багато говорити, але на закінчення хочу побажати вам всім, всім нам доброго здоров'я, терпіння, витримки, мужності і дійсно захистити себе, жителів нашого району, спільно разом, не допустити будь-яких провокацій. Слава героям Майдану, слава Україні!